Друзі, вітаю всіх на каналі Школи Пропріум. З вами Мазепа Іван. І сьогодні ми продовжуємо розбір теми, як звільнити свій кишківник. На попередньому відео я розповідав, що, як та навіщо це робити, коли у вас є фіксація. Далі в відео я хочу розповісти вам про те, як потрібно закріплювати результат після того, як ви вже попрацювали і, відповідно, звільнили ваші внутрішні органи. Отже, наступна вправа – це в нас буде дихання з акцентуванням на видих. Чому саме так? Головним завданням прямого м'язу живота є саме видих, опустити діафрагму вниз. І коли у вас внутрішні органи довгий час блокують дану роботу, а це більше місяця, відповідно ваша брюшина, ваші прямі м'язи живота не виконують цю функцію. І вони не можуть застабілізувати ваш корсет. Отже, що потрібно зробити? Ви сідаєте рівно, уявляєте, що перед вами є щось, щоб ви могли фіксувати дихання. Неважливо, ви можете навіть вдома дивитися телевізор, байдуже. Але погляд має бути перед собою, по горизонталі. Наступне. Уявляємо, що тут є уявна нитка, яка тягне вас до стелі, для того, щоб випрямити ваш хребет. Робимо спокійний вдох, і акцент має бути на видих. Без затримки дихання, повільний видих. Коли ви зробили повний видих, що я маю на увазі? Перше, коли ви видихаєте, ви відчуєте, що перший акт видиха у вас відбувається за рахунок легенів. Ви видихаєте. Ось в мене пройшов пік, коли я легенями видихаю. І в мене ще залишається повітря в нижній частині. От потрібно видихнути все повітря з вашого живота, тобто додихнути. Коли ви зробили повний видих, ви утримуєте це положення статично 3-4 секунди. Утримали і потім спокійний вдох. Продовжуємо. Зафіксували 3-4 секунди. Знову дихання. Дану вправу потрібно виконувати кожного дня хоча б по 50 разів. Це протягом місяця. Це для того, щоб закріпити результат, якщо ви новачок і у вас взагалі були дуже великі проблеми з кишківником. Далі ми трішки можемо модернізувати і додати тяжкості. Що потрібно зробити? Коли ви зробили повний видих, тобто видих, ви зафіксували статичне положення, ви опустили свою діафрагму, тим самим підтягнули внутрішні органи і зробили опір для внутрішніх органів. Вам потрібно напружити сідниці і з цього положення відхилитись назад, таким чином, щоб у вас голова була по одній осі, очі по одній осі, по горизонту. Щоб ви бачили, ми голову не запрокидаємо назад, і глазки так само у нас не закидаються. Ми утримуємо це положення з відхилюванням до 25-35 градусів протягом так само 3-4 секунд. І назад з вдоха ми повертаємося. Спокійний видох.
Напружили сідниці, відхилились, утримуємо 3-4 секунди, з вдохом назад. Навіщо потрібно напружувати сідниці? Сідниці – це антагоністи для повздовжно-поясничного м'язу. Тому, відповідно, коли ви їх вмикаєте, ви вимикаєте м'язи, які повинні в глибині стабілізувати вашу поясницю. І навантаження йде на прямі м'язи живота. Тому цю вправу краще виконувати для тих, хто впевнений вже в своїх силах і попередньо попрацювали хоча б місяць для укріплення і стабілізації правильної роботи прямих м'язів живота. Тоді ви будете впевнені, що у вас все буде гаразд і ви не нашкодите своєму здоров'ю. І третя модернізація, яку б я радив додати, якщо ви вже вільно працюєте і з першою вправою, і з другою вправою, це одночасно для стабілізації заднього міофасціального ланцюга. Отже, як ми робимо? Ми вкладаємо свої руки на потилицю, таким чином, щоб у нас була рівна вісь. Пам'ятаємо, що у нас є нитка, яка тягне нас до стелі. Фіксуємо це положення з вдохом. Робимо вдих, фіксуємо наші руки на потилиці, легенько натискаємо на руки, утримуємо 3-4 секунди, робимо знову постійний видох, зафіксували. І знову повертаємось. Вдох. Витягнули, надавили. Навантаження повинно бути десь 100 грам, більш не потрібно. Ви повинні лише відчути статичне навантаження вздовж всього хребта. Повний видох. Кінцівки розслаблені, діафрагма опустилась, брюшина зафіксувалась, підтягнула внутрішній орган. Ви виконали видих, напружуємо з напруженими сідницями і назад вдох. Дану вправу виконувати кожен день бажано, особливо якщо ви багато сидите, довгий час за кермом, приїхали, перевірили кишківник свій. Будьте впевнені, що 80-90% здоров'я ваших внутрішніх органів та вашого хребта буде дуже чудове.